Звуки ночі починають огортати наш світ. Це час для наших маленьких друзів, щоб знайти спокій у своїй уяві і дати своєму тілу час на відпочинок. Ось коротка медитація для дітей перед сном, яка допоможе їм розслабитися та заснути спокійно. Сядьте зручно у своє ліжечко з великими подушечками, які обіймають вас ніжно. Закрийте оченята і почніть глибокий вдих через ніс, наповнюючи все тіло повітрям, а потім повільно видихайте через ротик. Ось так. Робіть це спокійно, відчуваючи кожен подих, як легку хвилю спокою. І ще раз глибокий вдих і видих всім тілом. Розслабте своє тіло, починаючи з ніг і поступово піднімаючись вгору. Почуй, як кожна частинка твого тіла поступово відпускає напругу. Почни з ніжок, рухайся до колінець, потім таз, животик, груди, ручки, голова. Повертайся до свого дихання. Відчуй, яке воно легке та м'яке і переливається по всьому тілу, приносячи з собою спокій та розслаблення. А тепер уяви, що ти опинився у чарівному саду. Весь сад наповнений дивовижними квітами різних кольорів і ароматами. Відчуй цей аромат.
Ти можеш слухати тихі шепітні звуки природи, спів пташок, шелест листя та легенький шепіт вітру. Уяви, як сонячні промені лагідно обігрівають тебе, даруючи тепло та затишок. Тепер уважно почуй своє серденько. Воно б'ється ритмічно, мов музика, що тебе заспокоює. Відчуй його ритм, як справжній компас, який веде тебе до місця внутрішнього спокою та заспокоєння. Тепер уяви собі, що ти летиш на повітряній ковдрі над хвилями спокою, плавно та безтурботно. І тут ти опиняєшся в казковому місті твого улюбленого героя. Зустрічай усіх своїх улюблених персонажів з мультфільмів і дозволь собі бути героєм цієї неймовірної пригоди. Тепер час засинати. Почуй, як тіло твоє стає важким і спокійно припадає на м'яку хмаринку. Відчуй, як усі негаразди та важкості повільно відпливають, залишаючи тебе у стані повної безпеки та спокою.
Нехай твій сон буде сповнений найкращими снами. Він дарує відпочинок і відновлення твоєму тілу та дусі. Засинай з посмішкою на губах у своєму власному світі сну. Доброї ночі, мої дорогі.